Окупанти руйнують Авдіївку і хочуть захопити його стару частину. Про це ви заявили. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті? Як ви б описали ту атмосферу, яка панує зараз там?
Ну, на рахунок захвату саме старої частини міста, це трошки, мабуть, ну, щось не так зрозуміле. Питання в тому, що стара частина міста, вона знаходиться ближче до лінії фронту, тому і виникає така думка, що саме стару частину міста. В принципі, <clears throat> що стара частина міста, що центральна частина міста, ну, вони настільки ну, поруч, що, ну, розділяти не можна там стару частину міста чи центральну частину міста від, скажімо, ну, на рахунок захоплення. Ситуація взагалі складна, напружена, але контрольована. Ну, вдень взагалі тиші не буває в місті, вночі бувають якісь такі дуже такі недовготривалі, якісь такі, ну, це дійсно хвилини затиша, а здебільшого, ну, тиші от взагалі в районі міста не буває. Якщо навіть вночі в місто нічого не летить, а летить по позиціям навколо міста, то, ну, позиція настільки близько, що, ну, таке враження, що дійсно воно, ці прильоти саме по місту. Ну, якщо в якихось там конкретних цифрах сказати, то в середньому від 20 до 30 обстрілів в добу таких масованих по місту відбувається, і від 150 до 300, навіть іноді більше, по позиціям навколо міста. Кожного дня, ну, дійсно, не буває таких днів вже там, мабуть, пару місяців це точно, щоб по місту не завдавалося авіаракетного удару. Вчора, наприклад, одночасно 5 ракет вдарили по Авдіївському коксохімзаводу. Днем раніше по місту 4 ракети також прилетіли. До речі, сьогодні ми розкопали завали, під якими був наш комунальщик. Майже тиждень пробув. Сьогодні тільки ми змогли розібрати ці завали, знайшли одну людину. З 28 квітня ще дві людини залишаються під завалами в місті. На жаль, не маємо ми змоги їх розкопати, бо немає спецтехніки в місті.
Розкажіть, будь ласка, який вигляд має ворожі штурм, яку тактику і яке озброєння використовує ворог?
Штурми різні за своїм характером. Здебільшого останнім часом використовується саме піхота з дуже малою кількістю підтримки бронетехніки. Іноді взагалі без бронетехніки, ну, здебільшого так і відбувається без бронетехніки. Ну, це пояснення, по-перше, погодні умови, бо дуже багато, ну, мабуть, тижні 30 точно дощило, і саме з-за цього не було можливості використовувати техніку. Зараз ґрунт підсох, і тому вони почали вже використовувати саме бронепідтримку. Тактика дуже проста. Закидують вони своїм біосміттям малими групами, намагаються як з півдня, так і з півночі оточити місто.
А які саме ворожі підрозділи атакують на цьому напрямку? Це регулярні, кадирівці, хто саме там стоїть?
Кадирівців на нашому напрямку нема, вагнерівців також. Кадирівців ну, майже не було там. <clears throat> Може, з півроку тому була інформація, що вони з'являлись на нашому напрямку, але дуже швидко їх не стало. Вагнерівці також крайній раз помічені у нас були ще восени. Десь місяці два вони воювали на нашому напрямку, потім вони якось закінчились і більше їх не привозили нових. Здебільшого зараз це мобілізовані Російської Федерації, так звана, як вони себе називають, інтернаціональна бригада «П'ятнашка», ну і, звичайно, перший армійський корпус так званого ДНР.
Чи можете розповісти, з якими проблемами зіштовхується російська армія?
Ну, мені складно сказати, з якими проблемами. Ну, вперше, це, скоріше за все, самовіддача Збройних сил України. Ну, це перша проблема, з якою вони стикаються. Друга проблема – це, звичайно, то, що в них нема мотивації. І тому ми дуже, ну, бачимо дуже багато різних відео в телеграм-каналах гуляє від російських так званих вояків, саме з нашого напрямку, які відмовляються йти, бо нема ну, нормального озброєння, нема нормального забезпечення, нема підтримки вогневої і так далі, і тому подібне. Хоча, скажімо так, відверто кажучи, на рахунок кількості обстрілів співвідношення, то перевага, ну, на жаль, на їхньому боці.
А скільки ось ворог несе втрат за добу, і чи відомо вам, яка кількість саме окупантів перебуває на цьому напрямку?
Ну, по даним розвідки, на Донецькому напрямку перебуває близько 200 батальйонів. Батальйон в середньому, це якщо повна штатна кількість, то там близько 600 осіб. Зрозуміло, що ці батальйони не в повній комплектації, тому, ну, орієнтовно, не знаю, тисяч там 80-90 на Донецькому напрямку точно сконцентровано. А на рахунок, ну, скажімо так, ну, реальної кількості, да, то складно сказати, тому що дійсно іноді здається таке враження, що, ну, по перехопленням так точно, що їх не так багато, як вони, в принципі, про це говорять.